Собаки або у вольєрах, або на вигулі з волонтерами. Дмитро приїхав на виставку з сусіднього села. Песика обирав не для себе.
Мы пришли посмотреть, нашли такого, что нам подходит. Решили забрать его бабушке подарить. Ну, у нее был песик, сейчас не стало, бабушка сама живет. Но верного друга решили вот взять.
Собаку вже посадили в машину. Дмитру видали паспорт на песика, проінструктували щодо харчування та щеплень. І Плуто поїхав до нової домівки.
Всі тварини стерилізовані, вакциновані та соціалізовані і готові до нової сім'ї. Ми підписуємо договір з новими власниками та надаємо паспорт ветеринарний, де указано всі вакцинації та обробки тварин.
Собаки різного віку. Деякі з них вивезені ще з підтопленої внаслідок підриву Каховської ГЕС Херсонщини. Деяких господарі покинули в Миколаєві або селах області. Біма врятували волонтери після збиття машиною на Одещині. Собака без спеціального візка самостійно пересуватись не може.
У него уже была не одна операция. В задних ножках у нас есть чувствительность, но все-таки надеемся, что будет улучшение. Он очень контактный, очень ласковый, добрый ко всем. Надеемся найти тоже ему семью, чтобы тоже все-таки у него были свои мама и папа, и он жил в полноценной семье, а не в приюте.
Відвідувачам давали ближче познайомитись з чотирилапими, погуляти та погодувати їх. Виставка тривала 5 годин. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.